Ольга разом зі своїми дітьми дванадцяти і чотирнадцяти років та мамою залишаються в окупованому місті. Виїхати не можуть, бо матір, яка відновлюється після тяжкої хвороби, не витримає дорогу. Усі так звані ініціативи від російської влади, розказує жінка, ігнорує. Російський паспорт не отримувала і дітей до шкіл не віддавала. Жінка говорить, заявою Путіна про масову диспансеризацію дітей на окупованих територіях налякана.
Я, звичайно, в шоці і категорично проти того, щоб моїх дітей хтось незрозумілий оглядав. Всі питання зі станом здоров'я моїх дітей ми вирішуємо з нашим педіатром дистанційно, який веде їх від народження. Зрозуміло, ні на яку диспансеризацію я добровільно їх не віддам.
Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, каже, що окупаційна влада на українських дітях робить досить великий акцент. Влітку намагалися зробити, щоб більше дітей виїхали за межі Херсонщини до Адигеї та інших регіонів Р Ф. Таке вони практикували і на сході України.
Є побоювання, що вони будуть вивозити їх нібито на масово на оздоровлення на територію Російської Федерації. І після цього дітей можуть не повертати, враховуючи, що йде деокупація області. Оце є ризик. Я дуже сподіваюся, що це не буде примусово все ж таки робитися, що до цього не, не дійде, але побачимо.
Заяви окупаційної влади, що діти мають пройти диспансеризацію, бо раніше вони не отримували належної медичної допомоги, є маніпуляційними, говорить лікар Максим Овчар. На Херсонщині з самого народження із дітьми працює патронажна служба.
Повністю забезпечені належною медичною допомогою, наглядом, періодичними профоглядами, щепленнями. Ніяких проблем немає взагалі.
За словами політолога Володимира Молчанова, тих, хто погодиться на цю пропозицію, не так багато. Це ті люди, які підтримують руський мір.
Скоріше за все, буде потім ініціатива така: евакуація російських граждан із Херсона. Ну а граждан вони вже сказали, що всі зараз, незалежно від того, чи взяли вони паспорти чи ні, є російськими гражданами. Тому є така небезпека, що дітей просто можуть вивезти на територію хоча б окупованого Криму, а може і далі. Ну а потім вже батьки як такі, чи за ними потягнуться, чи залишаться без дітей. Це власне Росія на це начхати, їм головне дітей прихватизувати.
Більшість людей, які залишилися в місті, не погодиться і ігноруватимуть цю диспансеризацію, каже політолог, бо розуміють, що наслідки можуть бути непередбачуваними. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.